Жалівся я, що мені лещата малуваті. Але от якраз для деякої роботи маленькі потрібні. Тільки в мене фреза, блін, деформована, і треба якось так акуратно, щоб не відрізати лишнього. Тепловізор відремонтований правильно, мікросхеми приїхали, знайшов в Україні, дуже повезло. Та чого ж ти тікаєш, стань, не хочу деформувати, сильно зажимати. Я собі зараз тут трошки заріжу і можна буде залізти викруткою. Приходиться імпровізувати і рук трохи бракує. О, і є пропил, і я вже викруткою зможу тепер залізти. І, відповідно, зможу прокрутити. Треба трошки його розширити. Пристрій зарядився успішно, проблем немає, заряджався довго, напруга на банці, на бланках в порядку, підвезли зупаглю. Будемо пробувати клеїти. Спочатку на кошках, так сказати. Ось тут попробую підклеїти, навіть не знежирюю, отак трошки наніс, десь трошки розмажу, прижав і чекаю. До речі, видно, як розбирається механізм регулювання фокусу видошукача. Є заглушка, якщо її сковернути, є гвинт. Відповідно, можна відкрутити, зняти регулятор. А тоді, тоді ось тут, якщо його по шву розполовинити, розірвати, він розкриється і теоретично його можна зняти вперед. Ну, але треба враховувати, що тут він може бути добряче приклеєний. От, знову ж таки, чому думаю, що не цианокрилатом клеїли, бо з заводу слідів білих ось тут. А ні, є сліди білі, ось вони. Може, все ж таки цианокрилатом і клеїли. Ну, чекаємо, подивимося. З правильною розборкою теж є нюанси. Я знімлю цю частину. Я тут розріжу, підірву, розчехлю його, що можна знімати. Тут підірвати можна і воно зніметься. По ширині нам розійде, але нам спочатку треба зняти об'єктив. А щоб зняти об'єктив, ось це теж вклеєне. І потім сюди вода може попадати. Мало того, оце вклеєне треба здерти. Потім витягнути заглушку, хоча, може, по задумці ця заглушка є частиною цього кришки, тобто до вклеювання, може, воно виглядало як цвяшок. Не знаю, напевно, другий буду теж так само розбирати, бо мені видається так простішим. Капець, аж пліснява якась зелена, пороху бачив і запах відповідний. Він в цвілі. І теж немає заглушки, щоб ми знов не мали якихось інших проблем і сюрпризів всередині. Ну то вже розберемо, побачимо. Як швидко і ефективно закрити цей отвір, чесно кажучи, я навіть не знаю. Підлізти туди тяжко.
Слиню пальця, щоб не прилипло, і просто знежирив і цей отвір термоклеєм залию. О, ось так. Зайве зріжу. І я думаю, воно буде загерметизовано. Але конектори залишаться відкриті, хлопцям прийдеться вважати. Клей таки тримає, тут зауважень не маю. Збираємо і подивимось, як буде тут. І щоб це діло зібрати, треба знов його залуплювати. Залупленим надовго не залишайте, бо то таки не зовсім гума. І воно набуває форми, щоб воно вам потім вернулося в потрібний об'єм. Перед повною зборкою обов'язково треба включити, перевірити. Бо я от включив, а видошукач не працює. А виявилося, що я шлейф трохи не довставив, зовсім чуть-чуть. Так, тепер мені його виключити треба. Де та кнопка нажати, потримати є. Тому будьте уважні, перевіряйте. То склеїте, а потім виявиться, що ви забули якийсь шлейф підключити. Кришку прикрутив, до болометра не лізу. Чистити він не сильно брудний, внутрішня лінза чистенька, пилюку на різьбі був вичистив. Відповідно, можу закрутити об'єктив. Тепер треба презерватив назад один, другий і склеювати, і зафіксувати об'єктив, і підперти виламану гаєчку ось такою затичкою. Великого зусилля тут не потрібно. Затичку на місце. От він вже і включився. Зовнішню лінзу буду зараз чистити. А в принципі, його можна не закривати. Перевіряю, що об'єктив вже не викручується. Ну і що? Тепер треба знежирити і клеїти. Залуплюю назад. Опа. Чекаю трохи, щоб воно набрало своєї форми, бо ось тут порозтягувалося, і буду клеїти. За той час можу надівати презерватив. Це робити теж, напевно, буде непросто. Тут важливо акуратно з лінзою бути. Клеїти мені на камеру стрьомно, то ввечері я втомлений, але нема часу, то хай вам буде, будете мати за що мене бакланити. Де я буду проклеювати? Проклеюю по мінімуму, напевно, тобто ось тут, ось так змочив. Можна знизу, щоб воно мало прилягання. І пластик десь може по шву, отак, щоб трохи там щось воно десь при той саме. Тепер треба це діло притиснути і потримати. Ось тут видно, розтягнулося, я думаю, стане на своє місце, а як ні, то й невелика проблема. Цианокрилат схвачується від вологи, тому сміло можу тако собі спиртиком протерти, забрати зайве.
Гірше від того не стане. О! В принципі, терпимо. Мучити його ще зарано, хай воно позасихає. Добре. Але видно, що принаймні нічого страшного тут не буде. Тим більше, що ми зараз вклеїмо тримач заглушки, і він по периметру щось тут теж скріпить. Коротше, я довольний. Залишилася сіточка. Сіточкою тут не складно і не критично. По місцю розриву знежирити без спочатку. Проходжусь по місцю розриву і проходжуся по гумці кришки радіатора. Чуть притиснути і потримати. Файно. Не перепутайте, яким боком воно має одіватися чи надіватися. Я вже не знаю, як там правильно з правописом. Добре, що не трісло. Розвернути правильним боком. Об'єктив вже викручений на максимум. І єдина біда, що воно трохи розтягнуте, щоб воно мені не заваджало зараз. Доклеюю до кінця, вилазь, зараза, поки не схопило. О, ось так воно виглядає в зборі. Погодьтеся, могло бути і гірше. Навіть як воно десь тут відклеїться, то можна підклеїти чи не чіпати, бо тут воно ні разу не критично. Вичищаю лінзу в межах можливого і розумного і пакую. Пристрій готовий. Вийшло досить акуратно. Хлопці, тільки вважайте, щоб в ю ес бі вам вода не попадала. По суті, бленду можна пробувати викручувати, навіть не знімаючи цю гуму. От раз, і десь тут було два. О, тому що вона приклеєна. Ні, тут не хочу йти, тут дуже туго. Але хто би питався, відкрутити треба. Прижимаю і кручу, є, пішло. А далі воно вже легше піде. Тут історія та сама. Заклеєно з того самого боку, знизу. І ось видно місце шва. І що, половинимо його тут? Ось видно шов, але воно проклеєно тут по площі. От якщо залізти тут, де не проклеєно, видно ось де воно іде. Місце проклейки. Ось, оце треба тоді би було зривати. Давайте попробуємо правильно, чо би ні. Ми ж по тому самому місцю потім заклеїмо. Перше ніж рвати йому дупу, треба подбати за демонтаж об'єктива, що він відкрився. І тому треба ось цю затичку ви-, вирізати.
Вирізати і витягнути. Вирізати так, щоб ми могли витягнути її на всю довжину, не пошкодивши, інакше не буде доступу до потрібного гвинта. І тепер пробуємо витягнути, як ту рібку. Вроді йде. Дуже важливо потім її загерметизувати. Та, знову ж таки, моя теорія була правильна, ось цвочок є. І тепер ми маємо доступ до гвинта і вже бачу, що той гвинт цілий. Тоді нам набагато легше буде тільки потрапити і покрутити. А тут гвинт затягнутий не по-немовляче. Ого. Беру викрутку таку максимально широку, щоб його не пошкодити. Іде, пішов. Добре. Викрутили. Бомбічески. Допомагаю собі лезом прецизійного скальпеля, бо заклеєно тут так натвердо. От пішло, одна половинка є. Добралися до переходу. О! А от і шов. Якийсь такий той шов ніякий. Ага, тут навіть не шов, тут видно кромку, щоб вона змикалася, а приклеєно воно було до пластикового корпусу. Аналогічно треба зробити з другим боком. Вже регулятор зняв. Ну що ж, обережно, бо цей скальпель дуже любить різати пальці. І отак його зрізаємо. Освіжувати тепловізор. Хто вміє освіжувати тепловізор? Ну, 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 ще чуть-чуть десь тут от. Оп, є. Вуаля. Знов його можна залупляти і витягувати. Чи треба нам відривати радіатор? Чесно, не знаю. Зараз буду пробувати. Тут нас вже нічого не тримає і теоретично він би мав виходити. Якщо захоче. Кільце вилетіло, це нормально. Поки що ніяких питань нема. Нема на що впертися, щоб його ах, залупляти. Ага, треба ось тут підважити. Ай, воно тут теж заклеєне. Ну що ж, рубаємо ще тут. А, груба сила потрібна. Або гострий скальпель. Пальці мої пальці. Є, тут відклеїли також. Друга сторона. Фу, пліснявою смердить. Що ж там всередині нас чекає?
О, тут вони далеко клею залили, блін. Китайці, мать їх. Але загадку правильної розборки ми розгадали. Хоч за другим разом. Добре, тепер, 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 тепер. Радіатор той. Та також рвати з одного боку, а чого його жаліти? Так. О, і тепер воно, як тушка кролика, тупо виймається. Але сюрпризом є кнопки, що повідлітали. Точніше, їхні штовхачі. А тепер гляньте на ореоли довкола кнопок. Все стає на своє місце. Клеїли їх теж ціанокрилатом. Без сумніву. Вже давно привик нікому не вірити, тому перевіряю. Реакція схожа, але не така. Є явно випалені елементи, і він бере сто міліампер і не заряджається. Тобто він заряджається струмом сто міліампер замість півтора-два ампера. Ну нічого, я думаю, ми цей теж зремонтуємо. Ну і дивимося на результат. Вуаля, ампер двісті, ампер триста, зарядка пішла. Звернув я увагу, що заглушка туго дуже в тих пристроях закривається, а ось і причина. Бачите, кільце з вирізами. Воно роздруковане на три де принтері, має характерну структуру і потім вклеєне. Тобто це не заводське рішення, це хтось кришку зробив жорсткішою. Зловив момент, шторка калібровки стала в закритому положенні. Можна зрозуміти, що робоча область болометра є набагато меншою, ніж кристал, який ми бачимо. Скоріше за все, це є германій. Він абсолютно прозорий для інфрачервоного випромінювання і не пропускає видимий діапазон. Вже бачу, що геморроєм буде його зашкурити назад, тому що ті штовхачі кнопок приклеєні до гуми, приклеєні суперклеєм, це я спирту капнув, воно так побіліло. І вони дуже легко відвалюються. Тобто треба буде дуже акуратно ставити, щоб не відвалити, щоб не відламати штовхачі кнопок. Також видно діод індикації роботи, але в чохлі його немає. Ну що, ніч пройшла, другий успішно зарядився. Треба його одівати. Приступимо. Для того викручуємо об'єктив, беремо гумові штанці, знову ж таки залуплюємо їх і пробуємо вставити так, щоб не повідлітали кнопки. Хто катається на лижах, знає, як знімають лижні чоботи. Ото щось схоже, напевно, виходить. Ось так його під кутом встрьомляю. Опля, тут є добре. Зразу закручую об'єктив, щоб не попав бруд. Світло не знаю без об'єктива, як на болометр діє. Напевно, буде масова засвітка.
Але то не точно. Мені важливо перевірити, чи кнопки на місці, чи нажимаються, чи працюють. Ніби все в порядку. Не забути зафіксувати об'єктив. Тут зажимати сильно, мабуть, не треба. І вклеїти затичку. Затичку вклеювати треба якісно, щоби сюди не попала вода. Трохи страшно, щоб не затекло лишнього. Мастити буду з двох боків, щоб клею було достатньо, щоб нам воно не замокло. От знизу там трохи того клею, по-моєму, мені не потрібно. От якось так. Ще би подивитися, як воно стояло, щоб максимально ідентично поставити, де є виріз. От тут, ось так. І встрьомляю. Будемо вважати, що добре, хоча герметичність гарантувати тут я не можу. Знизу теж вже знежирив, заднє кріплення кільце вкручую, бо з заводу воно теж приклеєне. А от бленду не ставимо, щоб вона не приклеїлася. Вона має обертатися для того, щоб можна використовувати було як з правим, так і з лівим оком. Ну і тут якось треба то діло клеїти. Ось так раз. Я думаю, цього вистачить. Другий бік, поки там десь не затекло, не схопило. Щодо міцності такої склейки ціанокрилатом, то вже скоріше хлопці нам щось скажуть через який час. Я думаю, вони відпишуться і дадуть нам знати. Але то не точно, це не від мене залежить. Тут було більше, даю так само більше. Сміло притискаю. Друга сторона аналогічно. Не щищаю, щоб воно прилягло максимально щільно одне до одного. Оскільки тут є фаска, то на торець мазати клей сенсу немає. О, і стискаю, притискаю. Фактично не видно шва. Я задоволений. Ось тут воно єдине, що відходить. Чи треба тут клеїти? Хіба так зовсім чуть-чуть може. І проклею. Ми вже знаємо два варіанти розборки-зборки цієї моделі тепловізора. Будемо вважати, що то як з сексом, традиційний і анальний. Хто що любить, як кому подобається, як це робити правильно. Ми вже знаємо з цього відео, як це можна було зробити перший раз, ми бачили з попереднього. Посилання там десь теж кину, якщо хтось не бачив. І як це робити краще, кожен нехай вирішує для себе. А я це діло пакую і відправляю хлопцям. Хай палять ворога.